Теплі обіди просто неба. Щотижня представники громадської організації «Територія добра Поділля» виходять на вулиці міста, аби допомогти найменш захищеним верствам населення. Кожної середи вони приходять в парк імені Франка, аби нагодувати людей. Нині у меню гречана каша, буряковий салат та пиріжок. За кілька хвилин до них сходиться кілька десятків людей.
В середньому десь чоловік тридцять-сорок. Ну, зараз погодні умови, то може трошки хтось десь ховається від, е, від якихось. Ну, к сожалению, життя в них таке, що ну, краще якби здоров'я їх не стає, і дуже багато людей, ну, к сожалению, уходять.
У кожного своя сумна історія життя. І частенько людям, які оступилися, збідніли, стали залежними або постарішали, ніхто не допомагає. Тому активісти намагаються бодай трохи покращити їхнє становище.
Люди мають змогу прийти поїсти, почути слово, отримати якусь допомогу, там, чи медичну, чи речами.
Пані Марія має власну домівку. Нині жінці вісімдесят один рік. У неї є донька, але з особистих причин та вирішила не допомагати літній матері.
Надо, надо, бо пенсии не хватает, и выходим вот обірванные, грязные. Господи. Є дочка, но она со мной не дружит, бо я бедная, <laughs> бедная и нищая.
Вперше за їжею прийшла пані Надія. Каже, просто випадково, прогулюючись парком, зустріла людей і вирішила скористатися безкоштовним обідом. Усі кошти витрачає на комуналку та ліки, тому така допомога нині для неї актуальна, хоч і раз на тиждень.
Занадто дороге медичне лікування зараз, занадто дороге. Все дорого. І ліки, і уколи, і обстеження дуже дорого. Все дорого. Через то хоч щось.
Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини, Ті ві сім плюс.